Вітаю, громада! Внаслідок поганих погодних умов ми можемо спостерігати на дорогах та тротуарах ожеледицю. КП «Жилсервіс» виконує всі необхідні дії задля забезпечення пересування вулицями нашої громади. Але все одно будьте уважні та обережні, бережіть себе. Внаслідок бойових дій навколо Бахмуту ми не можемо отримувати сіль для посипки доріг вітчизняного виробництва, а імпортна є вдесятеро дорожча. Для посипки доріг та тротуарів ми використовуємо гранвідсів, який не дає такого ефекту, як сіль, тому дороги, на жаль, будуть слизькими. Також хочу прокоментувати перебіг чергової сесії, яка відбулася минулого четверга. На даному засіданні була присутня критична мала кількість народних обранців. З 26 депутатів на сесію прийшло всього 13. Троє депутатів від блоку Кернеса – Гусєв Олександр, Гончаренко Іван та Шеліхова Вікторія, які були присутні перед сесією на відкритті Алеї слави загиблим героям, до сесійної зали вирішили не йти, тим самим поставивши під загрозу прийняття бюджету на наступний рік та низки важливих питань. Сесія проходила довго та напружено, але більшість питань таки були ухвалені. На жаль, депутати від ОПЗЖ Бережний Олександр не проголосував за виділення 150 тисяч гривень на експертизу проекту будівництва бомбосховища в ліцеї номер 3. В наступному році за цим проектом планувалося розпочати будівництво. Також не набрала підтримки серед опозиційних депутатів внаслідок того, що утримався Намчук Віктор та Павленко Ніна, Борис Жилін, рішення про надання дозволу на виконання документації із землеустрою відділу освіти. Це рішення було необхідне для початку будівництва та ремонту бомбосховищ в освітніх закладах нашої громади. Це одна з обов'язкових умов, щоб освітні заклади в наступному році запрацювали в офлайн або змішаному режимі. Хочу нагадати, що із-за зволікань з ухваленням рішень деякі можливості наша громада втрачає безповоротно. Минулої сесії було провалене рішення з надання згоди на кредит Європейського інвестиційного банку, яким передбачалося 100 мільйонів євро на ремонт двох шкіл нашої громади. За ці гроші можна було б зробити два сучасних освітніх заклади з нульовим споживанням енергії. Однак багаторічна робота була втоптана в бруд, в соціальних мережах розіграли зраду, вже традиційний перелік депутатів утримався, і ця можливість була втрачена безповоротно. Гроші були передані іншій громаді з більш адекватним депутатським корпусом. А ви, шановні депутати-опозиціонери та недожурналісти, можете пишатися тим, що ваші діти, онуки не матимуть сучасної школи в своєму дитинстві.
Щодо бюджету, який ми затвердили на наступний рік, серед грошей, які заплановано виділити, це в основному захищені статті витрат, серед яких заробітна плата працівників бюджетних установ та витрати на енергоносії. Щодо незахищених статей, це лише плани на поточне утримання доріг в наступному році. Також маємо в планах і надалі надавати можливу підтримку нашим захисникам та іншим силовим структурам нашої країни. Шановна громада, хочу нагадати про те, що на наших офіційних інтернет-ресурсах ми запустили анкету, в якій ви можете висловити свої зауваження та побажання щодо роботи влади та її виконавчих органів. Для цього вам необхідно перейти за посиланням, яке ми вкажемо під цим відео, та надати відповіді на декілька запитань. Дякую за небайдужість. Нам важлива ваша думка. Бажаю всім мирного робочого тижня. Все буде Україна!